Єгорку, дивись по звуку собі, заходиш сюди, йдеш в налаштування. Тут є звуковий сигнал. Так? Спектрограма. Це собі обов'язково зроби велика. Ось, велика, така як в мене, бачиш, великий, щоб не був низенький спектр, а був велика. Зараз вернемося назад. Я тобі ще покажу, звук налаштовується. Наступний екран собі налаштуйте. Саме найкраще це підсвітка 70, щоб не садити батарейку. Можеш на 100 наставити, а за 60 секунд постав, він буде, ну, притухати, він буде на 30% світитися, щоб не садити батарейку. Тільки ти дотронешся, він зразу в тебе, опа, пробудеться, відкриється. Зараз наступну настройку покажу. По звуку в колонку тобі лізти не треба, по звуку робите отак. Налаштування. Ой, бляха. Налаштування заходите. Звуковий сигнал. Нажимаєш, тримаєш. Опа. І виставляєш рівень собі. Ну, 100 максимальний. Ну, якщо буде мало в колоночці, то розкриєте і додавите. Ну, я думаю, того хватає. Воно так, тут собі скинете в гучності. Просто звуковий сигнал зажав, бо можна раз нажати, і ти його повністю виключив. Бачиш, тут пише сигнал вимкнено. Нажали, сигнал включили, виставили рівень. Все, повернулись назад. Назад. Зараз ще щось покажу. Так, ну ти бачив, якщо вибираєш РЕБ, то ти маєш найбільшу частоту, ти можеш по всьому цьому дивитися, по всьому спектру. Ну, мене не дивуйся, бо в мене тут зараз запущено, в мене енергетика, в мене тут 2 кВт в хаті десь витягує. Якщо появляється сигнал, ну, наприклад, ми візьмемо різні БПЛА, бачиш, FPV пише, VTX це відеоканал. Також на 1.2 відеоканал, на 2.4 відеоканал, на 5.2 відеоканал і на 5.8. Польот 300, 700, 900. Якщо тут появляється сигнал, просто нажимаєш на ту кнопочку, все, і воно тобі розкривається. І чим воно ближче буде, тим воно той пік буде вищий. От, бачиш, ну, в принципі, отак. Але воно не буде спадати. Воно буде отак от постійно стояти. Бачиш, отак от буде постійно стояти. Це значить, що вже, блядь, ну, дуже-дуже близько. Відрегулюйте на любому FPV-шнику от сам оцей от рівень. Ще раз, налаштування, звуковий сигнал, рівень тривоги. Рівень тривоги – це ось ця синя лінія, от під червоною.
І чим вищий ти будеш ставити, тим воно менше буде спрацьовувати. Чим нижче ти його будеш опускати, воно буде спрацьовувати тут на низах. Бачиш, я підняв, в мене сигнал не дістає, він відповідно не спрацьовує. Спектрограма, ще раз, от от внизу має бути отакий от широкий, як в мене. Заходиш, спектрограма, вибираєш велику. Ну тут ще можна різні вибрати, як відображається, воно там світліше, темніше низ. Ну, але отака настройка, то є сама така турбо, то є сама така, що підходяща якраз для. Ой Боже, для вас, хлопці. Поки що все, пиши, якщо не знаєш що.